Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку, невеличкі, невеличку розмінку та перейдемо в, к вправі. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три. Закінчили. Все робимо спокійно, без різких рухів. Чотири оберти головою по часовій стрілці, чотири проти часової стрілці, по часовій стрілці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Чотири оберти у іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири і раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Раз, нахил тулубом вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Виконуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, на п'ять, шість, сім, вісім нахил тулуба вправо. В ліву сторону розпочинаємо. Чотири нахили. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Продовжуємо, молодці. Три, чотири. Дуже добре. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все робимо без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І останнє повторне. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо ранкову зарядку. Раз, два. Молодці, стараємось. Три, чотири. Дуже добре. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. тридцять нахилів, п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Вправа називається мільниця. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все робимо дев'ять. Без різких рухів. десять. Продовжуємо. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Продовжуємо. шістнадцять. Молодці. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. І е, ставимо одну ногу на носок десять разів по часу стрілки робимо, розминаємо е, одну ногу та іншу ногу. Ставимо ногу на носок, розминаємо десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Без різких рухів. вісім, дев'ять, десять. Молодці. Іншу ногу розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні ми з вами зробимо е, одне лише, одне лише повторення. Ми зробимо спокійно десять разів віджимання від підлоги, згинання, розгинання рук в опорі льожа. Зробимо е, два підходи по, по п'ять разів. Е, у сумі зробимо десять разів. Спокійно п'ять разів робимо. Згинання, розгинання рук в опорі льожа роблять і дівчата, і хлопці. Потім е, робимо невеличку паузу та продовжуємо теж, теж це повторення згинання, розгинання рук в опорі льожа. Сьогодні зробимо два підходи по п'ять разів. У сумі, я кажу, десять разів. Спокійно розпочинаємо. Попа та спина на одному рівні. Розпочинаємо. Раз, два, три. Молодці. Чотири і п'ять. Коли ми робимо, опускаємось, ми робимо видих. Вдих ми робимо перед початком справи. Вдих, видих. Подимаємось, робимо вдих, видих. Спокійно, не затримуйте дихання. Відпочиваємо між підходами п'ять-шість секунд та продовжуємо. Продовжуємо. Ще один підход і все на сьогодні. Вдих, видих, вдих, два, видих. Ще раз, третій раз. Вдих, три, видих. Чотири, четвертий раз вдих, видих. І наостанок спокійно вдих і видих, вдих, видих. Молодці. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити, ставити вподобайку, не забувайте е, робити ранкову зарядку, робити розминку перед тим, перед тим, як робити якусь справу, силову або, або якусь. До інших зустрічей, до побачення, на все добре. Бувайте!